Дощик сонечку всміхавсь, лоскотав промінчик, а коли на землю впав, враз став зовсім іншим. Посмішка вниз головою, кольоровою дугою. Діти, райдуга, або ще, як кажуть у нас на Україні, веселка, дійсно утворюється, коли високо в небі краплинки дощу потрапляють у сонячні промені. Вони починають сяяти різними кольорами, і це сяйво утворює велику яскраву дугу в небі. Сьогодні я пропоную намалювати це прекрасне природне явище веселку над річкою цікавим засобом за допомогою губки. Для роботи нам знадобляться звичайна кухонна губка, акварельні фарби різних кольорів, пензлі великий і маленький, вода, біла гуаш, серветка, а також палітра для утворення світло-зеленого кольору. Оскільки ми будемо малювати пейзаж, нам потрібно намітити лінію обрію, та, що розділяє землю і небо. Хай у цьому вам допоможуть батьки. Тепер землю розділяє в нас річка на два береги. Малюємо один берег річки, потім інший, ось так. По бокам малюємо пагорби, ближні і дальні, вкриті лісом. Тепер почнемо розфарбовувати. Спочатку великим пензлем додаємо воду у всі кольори веселки. Червоний, жовтий, зелений, оранжевий, синій, фіолетовий. Також нам знадобляться темно-зелений і білий колір. Світло-зелений колір нам буде потрібен, щоб розфарбувати пагорби по берегах річки. Щоб його утворити, додаємо у палітру білий колір, потім трішки жовтого і побільше зеленого. Додаємо кілька разів, розмішуємо гарно його. І ось у нас уже утворився весняний, свіжий, світло-зелений колір. Береги річки розфарбовуємо спочатку світло-зеленим кольором. Пензлик рухається плавно вздовж ліній, начебто гладить аркуш. Потім зафарбовуємо зеленим кольором більш дальні пагорби, а в кінці малюємо темно-зеленим далекі пагорби, вкриті лісом. Промили пензель від зеленого кольору, обсушили і починаємо малювати нашу річку. Малюємо синім кольором. Спочатку плавно проводимо по краю, А потім зафарбовуємо середину. А в кінці пензлик працює по-іншому. Він малює хвилясту лінію, начебто хвиля пішла по нашій річці. Промили пензлик і починаємо готувати нашу губку для малювання веселки. Беремо губку, вона в нас волога, змочена водою. Тепер починаємо наносити фарби веселки по черзі. Червону наносимо, гарно, ще раз. Промиваємо, потім оранжеву. Знову промиваємо гарно пензлик, наносимо жовту фарбу. І так по черзі всі кольори веселки. А тепер буде саме цікаво, будемо проводити нашу веселку. Простим олівцем намічаємо велику дугу від одного пагорба до іншого. Прикладаємо губку і проводимо дугу з однієї сторони на іншу. Можна провести ще раз. В кінці білою гуашшю прикрасимо нашу землю весняними квітами. Беремо тонкий пензлик і малюємо поряд по кілька крапочок у вигляді квітки, ледь торкаючись аркуша пензлем. А потім домальовуємо серединки квітам. Ось така в нас встала над річкою чарівна веселка. Діти, обов'язково намалюйте таку красу. Чекаємо на фото ваших робіт.